Друзі, привіт! В цьому році я дам вам аж двадцять два способи, як знайти собі експерта або продюсера. Давайте починати. Перший спосіб, самий банальний, це вхідний трафік, коли просто до вас приходять експерти або продюсери і кажуть: привіт, мені цікаво з тобою співпрацювати. Тут ми, по суті, нічого не можемо зробити, ми можемо тільки чекати, коли такі запити стануться. Перше, що ми повинні зрозуміти, що є два типи пошуку. Перше – це вхідний трафік, коли люди самі тебе знаходять, пишуть: привіт, я хочу з тобою співпрацювати. І ми, на жаль, на цей спосіб пошуку не можемо впливати, бо ми не впливаємо на те, чи напише нам конкретно людина. Але ми можемо впливати на інший спосіб пошуку – це вихідний трафік, коли ми являємось ініціаторами, ми ініціюємо і шукаємо людей для того, щоб з ними запартнеритись. І про вихідний трафік якраз таки я хочу з вами сьогодні поговорити. Перший спосіб називається низьковисячі фрукти. Цей термін пішов з американського маркетингу, там це називається low hands fruits. Це про те, що у кожного з вас є близькі, знайомі, колеги, родичі, яким, до яких ви можете дотягнутися дуже-дуже-дуже легко. Да? Тобто як, як фруктик, який от яблучко, яке висить прямо у нас над головою. І задача тут це подумати, а хто в мене є з потенційних знайомих, з ким би я міг запартнеритись. От я коли, правда, коли думаю про себе, я думаю, так, ну у мене є там фітнес-тренер, я можу перейти, запропонувати йому потенційно запустити курс. Ще в мене є дівчина, вона танцює, я можу запропонувати їй запустити курс з танців. До речі, я так і зробив колись. Далі, в мене є тренер по падлу, також можу запустити. А ще можу запропонувати своєму масажисту, сказати: слухай, давай ми тобі запустимо курси, наприклад, по самомасажу. Тобто у кожного з нас є люди, спеціалісти, до яких ми ходимо, з якими ми спілкуємось, які точно можуть запустити курс, з якими точно ви можете якось запартнеритись. Наступне – це контакти в телефоні. В телефоні, в Instagram, в Telegram підставляйте тут що завгодно. Але коли, наприклад, мої друзі та знайомі закінчились би, що б я зробив? Я би почав в Instagram, наприклад, в підписках дивитися всіх, на кого я підписаний і хто мене знає, кому я можу це запропонувати. Або взяв би в Telegram, да, те саме, відкрив би контакти, так, оцю людину знаю, можу її черканути, оцьому можу написати і цьому, да, зробив списочок, пішов по цим людям, почав їм пропонувати співпрацю. Наступний спосіб – це пошук в соцмережах. Тут ви можете проявляти будь-який креатив, починаючи з того, що виставити просто сторіс а-ля «Друзі, я займаюся продюсуванням, я шукаю собі експерта», або навпаки, «Друзі, я хочу запустити свій курс, я шукаю собі продюсера». І банально, але в ваших сторіс можуть бути також люди, яким це може бути потенційно цікаво, або ви кажете, перешліть цю сторіс тому, кому це може бути цікаво, і таким чином іде хвиля репостів, і точно рано чи пізно ви когось знайдете. Також можна, якщо ви, наприклад, продюсер і ви хочете знайти собі експерта в якійсь темі конкретній, ви можете шукати просто по ключовим словам в пошуку, ви можете по хештегам шукати, потім ви заходите на подібні акаунти, ще дивитеся експертів подібних. Загалом можна таку цепочку подій в соцмережах дуже велику побудувати. Те саме в Telegram, якщо ви ведете якийсь канальчик, можете туди запостити, що друзі, шукаю продюсера або експерта, За рекомендацію дам якийсь бонус. Наступне – це оточення навколо себе, це якраз те, що я казав, окрім друзів, знайомих, родичів, у вас можуть бути якісь профільні спеціалісти, які допомагають вам у розвитку, і ви цим спеціалістам також можете запропонувати співпрацю. Наступний спосіб – це тематичні чати. Наприклад, в мене є чатик, який називається «Внутрянка інфобізнесу». Там вже на зараз більше трьохсот п'ятдесяти учасників. Уявіть собі, що ви можете, кожен з вас може туди написати, сказати: привіт, шукаю собі експерта в такій-то ніші, або привіт, шукаю собі продюсера, от я такий-то експерт, давайте поспілкуємось. І таких тематичних чатів може бути дуже багато. Наприклад, точно є профільні чати по б'юті, по фітнесу, по товарному бізнесу, по арбітражу, по телеграм-каналам і так далі. Тобто ви можете шукати прям профільний чат в тій ніші, яка вас цікавить, ви можете шукати якісь чати по містам, ви можете просто якісь чати, ви можете якісь тематичні чати шукати. І в цих чатах точно є люди, які потенційно з вами захочуть співпрацювати. Наступне – це продукти, які ви проходите. Ви точно якісь курси проходите, наприклад, Лігу інфобізу. Ви можете прямо в чаті Ліги інфобізу написати, що ви когось шукаєте. Або ви проходите якийсь інший курс, курс по фітнесу. Класно, ну напишіть там, що я шукаю собі фітнес-тренера або когось іншого, і, можливо, там ви їх знайдете. Наступний інструмент – це взяти клієнтів у інших. Дивіться, наприклад, у мене є дизайнер. Він мені робить якісь там сайти, презентації. І я впевнений, що у мого дизайнера є ще приблизно двадцять експертів, які також звертаються до нього за дизайном сайтів або презентацій. Я можу сказати: слухай, дизайнер, а ти можеш мені передати клієнта або звести мене з клієнтом, і якщо ми запартнеримось, я тобі зроблю або якийсь відсоточок, або якусь фіксу тобі заплачу, ну точно я тобі якось віддячу. І дизайнер може зацікавитись і подумати серед своїх знайомих, а можливо хтось серед своїх клієнтів, а можливо хтось реально шукає собі продюсера або експерта і таким чином вас звести. Наступний інструмент – це нетворкінг в тематичних бізнес-клубам або клубам по інтересам. Тут в першу чергу я маю на увазі якісь офлайн-двіжухи, типу «Магія ранку», яка зараз називається Rise, Young Business Club, Bison Club і багато різних інших клубів, де збираються люди саме в офлайні. Але уявіть, коли ви приходите в офлайн на якийсь івент, наприклад, зустріч клубу, або як в магії, або як в магії виступ людини. Якщо я йду на виступ до психолога, наприклад, до Юлії Казачкової, я ходив на виступ на магії. Я точно знаю, що до неї, скоріш за все, прийшли люди, які якось цікавляться психологією. І тому я можу піти по цим людям і почати задавати їм питання: слухайте, а ви часом психологією не займаєтесь? І точно мені там п'ята чи десята людина скаже: та, займаюся. Я скажу: круто, а я якраз шукаю експерта в темі психології, хочу допомогти йому запустити курс. Або я можу піти на конференцію б'юті-спеціалістів, розумієте? І конференція б'юті-спеціалістів означає, що там точно всі б'юті-спеціалісти. І мені буде достатньо поспілкуватись з п'ятьма або десятьма людьми. І точно когось з них я закрию на те, щоб співпрацювати.
Тому подумайте, в який нетворк, в які тематичні клуби, конференції ви можете залетіти для того, щоб там знайти собі клієнтів. Наступний спосіб, він для тих, хто вже хоче більш профільно і масово шукати, це платний пошук, наприклад, придбати рекламу у блогерів, інфлюенсерів або запустити таргетовану рекламу. Уявіть, що ви можете запустити таргетовану рекламу, шукаю експерта в ніші б'юті з такою-то кількістю підписників, хочу вас запустити, спродюсувати, допомогти вам заробити багато грошей. Ну, я впевнений, що буде з цього реально багато заявок, але чомусь цього ніхто не робить. Наступний метод – це потрапити в репост. Ну, уявіть, наприклад, ви зараз навчаєтесь на моєму продукті. Що треба зробити, щоб я вас зарепостив? Ну, скоріше за все, зробити якийсь класний результат, щоб я хотів вас показати як кейс або якийсь ваш відгук, і тим самим відмітив вас в, в себе в сторіс або, можливо, репостнув вашу якусь сторіку. І тоді вас побачить моя аудиторія, хтось перейде до вас, ви там виставите в себе в сторіс, що привіт, ви хто від Саші, дивіться, я шукаю собі експерта або продюсера, і явно хтось до вас прийде з цим запитом. Тому подумайте, як ви можете в рамках навіть цього продукту зробити класний результат і потрапити в репост, щоб про вас дізналось більше людей. Наступний метод – це придбати дешевий продукт. Я маю на увазі от ці міні-курси, да, тріпвайри, які коштують триста дев'яносто гривень, і там проявлятися, допомагати людям в чаті. Ну, наприклад, я бачив на ринку міні-курси по плануванню життя або по збільшенню ефективності життя. І я впевнений, що на ці міні-курси приходять класні ребята, ну, якісь айтішники, можливо, підприємці, ну, тобто точно ті, хто розуміють, що таке планування життя, чому це важливо. Ну, погодьтеся, що якщо ви просто купите цей міні-курс і почнете там в чаті міні-курсу якось проявлятись, розказувати про себе, давати якісь поради людям, питати, а хто взагалі інфобізнесом займається, або може хотів би зайнятися, я готовий, до речі, взяти собі експерта в продюсування. Ну, точно ви там когось також знайдете. Наступний метод дуже класно працює, причому як на пошук собі партнерів, так і на пошук клієнтів, це публічні виступи. Коли ви на якусь аудиторію, я не говорю обов'язково про п'ятсот тисяч людей, навіть якщо ви на двадцять людей виступите, але зробите це цікаво, у вас точно є там шанс, щоб хтось з глядачів вашого виступу після виступу підійшов і сказав: слухай, хочу з тобою попрацювати, або слухай, хочу у тебе щось придбати. Подумайте, на яких івентах, конференціях, закритих клубах, закритих зустрічах і так далі ви можете виступити для того, щоб знайти там собі клієнтів або партнерів. І останній інструмент – це той, який я зараз найчастіше використовую при пошуку або експертів, або продюсерів, коли мені це потрібно. І це прям просунутий інструмент, який я хочу вам дати на майбутнє. Він називається хантінг. Що таке хантінг? Хантінг – це коли у нас є чітка ціль, чітка, грубо кажучи, мішень, І ми робимо все, щоб до неї добратись. Тобто цей інструмент, він працює, коли ви чітко знаєте людину, з якою ви хочете співпрацювати. І тому ви завчасно повинні знайти собі, наприклад, експерта або продюсера, з яким вам цікаво поспівпрацювати. І дивіться, тут ідея яка? Ви можете цій людині просто написати в Директ, аля «Привіт, я там продюсер, хочу тебе запустити». Але зазвичай, так як дуже багато випускників різних курсів, у яких приблизно такий скрипт, зазвичай ці експерти і продюсери не відповідають на такі скрипти. І ви для них зовсім незнайома людина, і це, знаєте, як писати в холодну. Тобто вірогідність того, що він вам відповість, буде дуже маленька. Але що я роблю? Я дивлюсь, я беру цей аккаунт, наприклад, експерта. Далі я дивлюсь, а на кого він підписаний з тих людей, кого я знаю. І якщо там є люди, які наші, грубо кажучи, спільні знайомі, я пишу цій людині і кажу: «Привіт, а я дивлюсь, що там Маша на тебе підписана. Мені дуже потрібно з Машею познайомитись, чи не міг би або чи не могла би ти нас познайомити? Я тобі буду дуже за це вдячний, і колись, якщо тобі буде треба, я тебе також з кимось познайомлю». І зазвичай оця третя людина, якій ми пишемо і просимо познайомити, вона дуже на easy, тобто дуже легко знайомить вас з цим потенційним експертом або продюсером. І дуже часто в мене саме були такі кейси, коли я буквально там за годину часу з зовсім незнайомим експертом знайомився. У нас був створений чатик, бо нас ця людина разом в чатик додала і познайомила. І через годину від того моменту, коли я вперше побачив експерта, я уже з ним був на зумі для того, щоб обговорити співпрацю. Тому я хочу вам донести, що якщо у вас є реально ціль і бажання, питання пошуку експерта або продюсера може бути вирішене в рамках одного дня. Бо просто коли вам реально потрібно, ви землю будете гризти, ви перевернете все, що можна, але знайдете собі або класного експерта, або класного продюсера, в залежності від вашого запиту. Тому фінально я би тут хотів вам дати таку рекомендацію, що немає якогось одного інструменту, який точно вирішить вашу задачу в пошуку партнера. Тут ідея в тому, щоб мати ці інструменти в голові, пам'ятати про них і постійно їх комбінувати. Десь я пішов, виступив, десь я написав профільний чатик, десь я схантив, написав третій людині, вона познайомила, десь родичі, десь друзі, десь знайомі, десь мої спеціалісти, десь рекомендують мене іншим і так далі. Тобто, якщо у вас є запит, створіть навколо себе віхрь, да, оцей, е, із можливостей, із потоку нових експертів або продюсерів, які будуть до вас стукати в двері і, і казати: хочу з тобою попрацювати. Але чому? Бо ви спочатку зробили для цього деякі дії. Тому я бажаю вам всім, щоб якщо у вас є запит на експерта або продюсера, цей запит закрився в найближчий тиждень. На цьому все. До зустрічі в наступних уроках.